Забезпечення держави підстави для застосування як спецзасобів, так і вогнепальної та бойових зброї.
Вже цього року зафіксовано 26 крадіжок з квартир та будинків житомирян.
Залежно вперед, звісно, ми захищаємо своїх людей, тому що людське життя
З них розкрито лише 8. Відтак, соціальна акція «Квартира під охорону» – реальна допомога громадянам в убезпеченні власного майна.
хочеться, щоб його майно.
Акція дає змогу максимально убезпечити схоронність майна, передбачає собою здешевлення прийняття під охорону.
Упродовж минулого року черговими нарядами обласної державної служби охорони розкрито понад 150 злочинів. Попереджено 13 крадіжок з об'єктів та приміщень, що перебували під охороною. При цьому затримано 14 осіб.
Які б замки, які б сейфи не були, які б капітальні стіни не були, кримінальний елемент ну, розвивається так само, як і техніка. Єдиним на сьогоднішній день таким потужним захисником помешкань громадян є засоби технічної сигналізації.
Фахівці пояснюють, до кожного замовника індивідуальний підхід. Технічний працівник спочатку вивчає можливі шляхи проникнення злочинця у приміщення та пропонує методи убезпечення – від укріплення дверей та вікон до встановлення сучасного обладнання.